Червні я полетіла до Чорногорії. До цього я порівняла ціни на автобус та авіатур, і це виявилось дещо несподівано. Тільки замість тридцяти шести годин в автобусі за плюс-мінус ті самі гроші на тур я вже п'ю еспресо в Будві. І це за якихось чотири години після вильоту з Кишинева. Жодних компромісів. Я вибрала віллу Micic, бо хотіла кухню в номері, тишу й топову локацію Будви. І за ці гроші чекала, ну хоч би був не стрьом, а отримала чисті номери й пляж за п'ять хвилин пішки. Все як я люблю. Просто охайно, тихо, але при цьому всього за кілька кроків від виру активного курорту. І найголовніше, жодних графіків. Не прив'язана до сніданків, до вечер, до готельних, встигне до десяти. Снідаєш коли хочеш, їдеш куди хочеш. Ти не відпочиваєш, ти живеш. Без розкладу, без тиску, по кайфу. Старе місто сім хвилин, найкращий пляж Будви Могрен десять хвилин, ринки, прошуто, оливки, ракія через дорогу. Схоже, це була найкраща угода мого літа. А як ти вважаєш, краще свобода в апартаментах чи all inclusive з розкладом?